Good to see you. Thank you. Thank you. Thank you for having me. Thank you. Thank you. Yeah. Вельмишановний пане віце-президент, я насамперед хочу привітати вас з черговим візитом в Україну і подякувати ЄС за всебічну підтримку Україні на цьому етапі нашої, я вже вважаю, спільної історії. На превеликий жаль, сьогодні триває 190-й день війни в Україні, цієї жахливої, неспровокованої війни, і він співпав з дуже важливим для України днем, Днем знань. В цей день зазвичай всі українські діти, всі українські вчителі йшли до школи і починався навчальний рік. Сьогодні він дещо інший, цей день. І інший він якраз тому, що виною в цьому є Російська Федерація, яка продовжує це віроломне вторгнення, яка бомбить українські школи, дитячі садки, яка руйнує українську інфраструктуру, а останнім часом почала ще й створювати ядерний шантаж для всього світу. Росія порушує всі закони і звичаї ведення війни, вона бере в полон і евакуює українське мирне населення примусово, вона переслідує українських вчителів, вона закриває українське телебачення на окупованих територіях, заміняючи його на російське, створює все, щоб провести інформаційну ізоляцію українців на тимчасово окупованих територіях. І безперечно, що ці дії сьогодні вже становлять велику загрозу не тільки Україні, не тільки всьому цивілізованому світу, а Україні як кандидату до Європейського Союзу, а значить усьому Європейському Союзові. І тому я думаю, що нам треба об'єднати всі ці зусилля і ще більше протиставити разом себе Російській Федерації. Також я хотів би з приємністю вказати, я думаю, що ви побачили, що і в залі парламенту, і тут знаходиться прапор Європейського Союзу, і тому я дякую усім моїм колегам, нашому шановному послу, усім причетним до того, що Україна стала на цей шлях, і ми плануємо йти по ньому чесно, але швидко. Я хочу поінформувати, що Україна рухається по цьому напрямку. У нас вже призначений, ви знаєте, обраний керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, призначений генеральний прокурор, Верховна Рада проголосувала двох членів Вищої ради правосуддя. Всі законопроекти, які потрібно, вони вже або пройшли перше читання, або зареєстровані, або ближчим часом будуть зареєстровані. І ми дуже сподіваємося найближчим часом виконати всі вимоги, які були поставлені перед Україною, для того, щоб відкрити повноцінне членство. І я вже запевнював шановного пана посла, за парламентом затримок не буде. Також я хотів би поінформувати, що під патронатом першої леді був оголошений такий конкурс, така програма забезпечення українських дітей, які знаходяться за кордоном, книжками, які видаються українською мовою. Ми Зверталися з проханням до Європейської комісії підтримати цей проект, і тому я дуже просив би за можливості взяти цей проект під власну опіку. Я думаю, що це буде дуже важливо підтримати тих наших дітей-біженців, які сьогодні знаходяться не в Україні, щоб вони не поривали культурний зв'язок з Україною. Також ми дуже сподіваємося, що нашому прекрасному місту Львову, який став прихистком для багатьох українців і для багатьох посольств, які були в Україні, все-таки буде надана велика честь бути визнаним молодіжною столицею 2025 року, тому що це рішення, я знаю, що буде прийматися ближчим часом в листопаді 2022 року. І на завершення, якщо дозволите, дуже важливо нам є питання зберігати санкційний тиск на Російську Федерацію. Він є надзвичайно широким і для нас дуже важливим є, щоб ці санкції, які запроваджуються з боку Європейського Союзу, вони були чіткі, зрозумілі, тяжкі і без можливості обійти їх. Вони повинні включати ізоляцію усього світу від Російської Федерації і виключення її з міжнародних організацій, внесення до чорного списку ФАТФ, виключення, накладення на неї статусу держави-терориста і ціла низка інших речей, які дадуть можливість Росії задуматися над тим, що вона чинить в Україні. Крім цього, я вважаю надзвичайно важливим є позбавлення можливості росіян вільно подорожувати по світу і розносити вірус рашизму. І мені здається, що питання скасування можливості видачі їм віз також сьогодні є надзвичайно важливим. Тому що я ще з першого дня війни говорив, що це вселенська несправедливість, коли українські діти вимушені ховатися в бомбосховищах, а російські діти, вони здобувають освіту, лікуються, розважаються в європейських країнах і користуються благами цивілізації, до яких не доклали жодного свого вкладу. Ну і, звичайно, важливим таким етапом справедливості для нас було б обвинувальний вирок міжнародних судових інституцій Російської Федерації в тих злочинах, які вона вчинила, і компенсація для українців всіх тих збитків, які були завдані цією жахливою війною. Тому, вельмишановний пане віце-президенте, я ще раз дякую вам за ваш візит. І я дуже сподіваюся, що всі ці речі, які ми проговорюємо, вони обов'язково віднайдуть своє втілення. Тому що так сталося, що Євросоюз дав для України перспективу. І у нас є велика довіра до Європейського Союзу, і ми знаємо, що до моменту нашої спільної перемоги ви будете разом з нами, а ми скоро будемо разом з вами.